Всім знову привіт, це знову я. Чому знову? Тому що це вже другий випуск. Хто не дивився, давайте тут дивимось перше відео. Я вже бачу на ньому е, якусь хрінову надруковану клавіатуру. Цей переклад, боже, цей переклад.
Добре, я візьму тільки одну. Це тільки одна. Як погано це може бути?
Що маленька клавіатура? Ну, маленька клавіатура для маленьких людей.
Це не так дорого.
О, мишка, ніфіга собі.
Йому треба друг. Потім вони можуть набриднути один одному, тому їм треба третій.
Мам, давай купимо нового комп'ютера. Наш... <laughs> У нас уже є вдома комп'ютер, комп'ютер вдома.
Ну, якщо чесно, в мене вже є три, ну, напевно, треба зібрати.
Капець, це зручно взагалі?
І якщо чесно, то гроші не проблема для мене.
Це реальний крінж.
Це не залежить, це просто хобі.
З клавіатурою це, ну, занадто, ну, типа, мишка також не топ, я такий бачив, да. Але, ну, типу.
Рожева жишка. Який манікюр. М-м.
Ну, це кастомна водянка. Блять, ну. У нас піже.
Дуже гарно виглядає. Ну, прямо дуже гарно. <laughs> Хотіла б і собі таке щось подібне.
О, водянки, оце я люблю. Водянки це мені подобається. Thermaltake. Гарний контур, дуже цікавий. Знято гарне відео. Прикольно, може бути. Резервуар, правда, галімий. Я б краще Е К В Б взяв. Але в цілому дуже симпотно. Да, є з Е К В Б проблеми, але резервуари ще у нас є. І ми вже будемо Альфа-Кул возити. Ніж Thermaltake, однозначно Альфа-Кул більш подобається. Плюс е- у Альфа-Кула ми ще замовили хіткілерівські резервуари. Вони набагато крутіші. Там прям топчик, там помпи дуже круті. Гарний відосик, дуже гарна водянка. В цілому все, що водянка, мені все подобається.
Ну, тут я скажу, що це, звісно, гарна збірка. Гарно під, підібрана цвітова гама їхнього всього.
Кабель менеджмент. А чо не кусачками? А чо? О, а, понятно.
Тупий спосіб померти.
Ну, я все понял, да.
А, блі...
Тупий спосіб померти.
Ух. Хто знає, від чого цей кабель?
Call to the emergency, <laughs> but not for me.
Тупий спосіб померти.
Куди ти лізеш ножицями обрізати стяжки?
Це прям жиза <laughs> з цими кабелями.
Тупий спосіб померти.
Вони беруть ножниці для нарізання бумаги і ще й, ну, там вони півметрові, я так <laughs> думаю. Так простіше тоді було би просто сікатором яким-то, блядь, відрізати їх, да і все.
Так. Комп'ютер із розряду дуже хочу, але не буду ніколи собі збирати, тому що, виявляється, це дорого. Ну, біленький, боже, біленький, гарно.
Ну, це П п'ять, по-моєму, Thermaltake. Ще й на кронштейні, вау.
Бачила на сайті, але завжди цікаво, як його чистити від пилу. Ну, типу, як людина, яка не дуже любить прибирати, це прям жах.
Компік на стіні. Оце, до речі, тема. Якби його ще зробити малесеньким, ай ті іксовим, в якомусь там в пе першому. Коротше, крутий clean look на стіні, це дуже прикольно. Ще й на кронштейн від монітору повісити, щоб можна було рухати. Да, це дійсно гарно. Ще й все біленьке.
Я знаю цей корпус, на ньому не вистачає елементів самого скла. І коли він в склі, то він дивиться занадто красивіше, ніж зараз. І те, що вони засунули його на кронштейн, да, ну, таке може бути. Ну.
Як вам це літо?
Блін, тварини і компи — це дуже така на тоненька межа.
О, добре.
О боже, зараз кіт побриє собі жопу вентилятором.
Малишка, це дуже-дуже тендітні речі.
Мені дуже лячно, що крутиться вентилятори біля сраки кота. Але, ну, не робіть так. Не робіть так. Для тваринок треба окреме, красиве, зручне, тепле місце.
Так в сенсі як, коти це рідина, подожди.
Як вам
<laughs> Отак вона туди і залізла.
це літо?
Рідкі коти, да?
О, добре.
Кіт.
Малишка, це дуже-дуже тендітні речі.
В компі.
Опа. Блін, те, що включення через крутілку.
Що ти думаєш на рахунок цього П К?
Ну, блін. Це коли хочеш поставити комп'ютер на, на кухню, а жінка тобі каже, ну давай так, щоб він вписувався в інтер'єр.
Оу. Оу.
Що ти думаєш на рахунок цього П К?
Так ось як насправді працюють мікрохвильовки. Туди ставлять чотирнадцять дев'ятсот і запускають стрес-тест. Там гріється їжа просто.
Головне не переплутати вночі з мікрохвильовкою.
Ну, такое. Не інтересно, не гарно, не подобається.
Що ти думаєш на рахунок цього П К?
Я думаю, що там стоїть ей ем ді.
Йоу, глянь на це крісло з туалетом.
Люди діляться на два типи. Хтось жартує, а хтось бере і робить. Блін, це графоній.
В нього навіть є палець, який допоможе тобі витерти сраку.
Блін. Ай, ай, і я це вже
Заткнись і візьми гроші.
гроші віддавати, а тут це три дешка.
Йоу, глянь на це крісло з туалетом.
О.
Тобі витерти сраку.
Оптимус Прайм це ти?
Йоу, глянь на це крісло з туалетом.
Це, типу, не відходячи від каси, да?
В нього навіть є палець, який допоможе тобі витерти сраку.
Жесть.
Йоу, глянь на це крісло з туалетом.
Во, крісло — це топчик. Ну, а, я вже тільки зараз побачив. Ясно. Боже, що це таке?
В нього навіть є палець, який допоможе тобі витерти сраку.
Та ну, ви адекватні, ні? Що ви дивитесь взагалі?
Да.
Йоу, глянь на це крісло з туалетом.
О.
В нього навіть є палець, який допоможе тобі витерти.
Коментувати даже не можу.
Можеш не коментувати, це не обов'язково.
Во, ще одна водяночка.
Шкода.
Це ж, це ж графіка, да? Це ж графіка, да? Замовник такий, я не буду забирати комп'ютер, мені не сподобався один фітінг. І ви такі, все. Блін, ну да, це боляче.
Блін, це жорстко.
Це що? Ні, це рендер. Я не вірю. Боже, бля.
Не, это Аишка, не переживай.
О, я ж кажу, що це рендер, ну не може бути. Це стільки бабла. Десятка, ну восьмерка мінімум вісім тисяч зелені. Фу.
Сердечко.
Я не можу.
Ну ми ж збирали такого плану П К колись.
Ну нафіг. Це Аїшка, не переживай.
Да, да, да.
Комплект постраждав.
Ага. Ну, судячи зі стану компа, і не можу сказати, що він був новий і ідеальний.
Тебе такі ж самі очі зараз.
<laughs> Ні, ну це ей ем ді Boys Problem. Я так розумію, проблема була в тому, що він довго стояв, і він таки вирішив, треба перемазати термопасту. І він знімає кулер, а кулер не знімається. І він такий, типу, вмкнув собі червоного Халка, його такий знімає. Через силу він його зняв, а потім такий, типу, опс, а воно поламалося.
Це проблема, да, четвертого покоління Ryzen, це, ну, стабільно, нормально. Це, да, це ей ем ді, це, ну, стабільність.
Що, сокет, все, пішов, до побачення. Ну, коротше, відірвав сокет, ну таке. Не цікаво.
Так, я е, бачив схоже відео, чомусь зараз якийсь тренд все пиляти, ну, упаковку пиляти бензопилою, болгаркою і так далі, і так далі. Якийсь мотлох. Розібрав, добре. О, мені спалили це відео, коли <laughs> матеріал підготовлювали. Давайте зробимо е, плойку е, в корпусі від П К з кольорами Xbox, щоб у всіх підгоріло. А як йому в голову прийшов заглушки долбанути лед панельки? Опа, Ларка Крофт. Ну тут палиться. Якщо в нас буде хтось, хто хоче, щоб ми зробили таке ж саме для нього, напишіть. Напишіть чи на сайті Artline, чи на пошту, будь-куди, типу. Зробимо, реально зробимо. Просіть менеджера Максима.
А, я бачив цей водоблок, да. Нарешті хтось до цього здогадався, в компах було занадто мало ер ге бе. О, ще й матриця, вау! Ще й з Ларою Крофт. Ну от є відчуття, що мене десь наїбали. Бо, типу, я, я хотів комп, а мені продали пі ес п'ять.
Ну, я зацінила дизайн, прикольно рухається. Але <laughs> це щось на багатому.
Ну, це вже не рендер, це видно, що це не рендер, але це пуста коробка, так не цікаво. У Є К В Б, до речі, були водоблоки на всю, на всю цю плату від PlayStation, і можна було типу, тупо всю P S-ку зібрати на кастомній воді. Ну, світиться гарно, да. Ну, прикольно, чувак зробив прям full custom з екранчиком. Да, це тема, звісно, дуже гарно. І ще прикольно, що все воно в такій маленькій системі. Зараз я тащусь від маленьких компів.
Ну, таку би плойку я б собі взяв. <laughs>
Тому що ніхто б не запідозрив, що в тебе плойка.
Да. Ну, да, це дійсно є такі приклади, коли перероблюють. Ну, це достойно.
Напис на екрані. Куди поділося моє крісло?
Оце тусан. Блін, а що мало стати взагалі у цієї людини в, в кімнаті, що він, типу, брат, і крісло перемагнитилось? Ну, знаєте, мені треба посиланнячко на цей клей, який він приклеїв <laughs> крісло до стелі, бо дуже добре тримається, знаєте.
У мене в ресторані ялинку фігачили на стелю, тому що е, директор сказав, типу, здивуйте мене.
Він щось курив дуже цікаве, я поняв.
Це к тому кріслу з туалетом ти запитував, як пере... як чистити.
Фух, інфляція якась скажена. Це все, що я зміг купити на своєму тижневому закупі. Я на все це витратив більше трьох тонн баксів.
Так. Хтось тут спалився в продуктах. Я бачу калорійність чотири тисячі шістдесят калорій якогось продукту. <laughs> Це е, виглядає, типу, звіт дружині. Дорога, блін, не знаю. А вона така, ти куди три куски баксів витратив? Такий, це Ашан. Це Ашан. Я просто купував по списку і все.
сорок шістдесят, зараз десь, типу, баксів чотириста триста. Ну, лоток яєць, да, десь ще штука баксів, тобто вже там